Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Чітко визначені форми рапорту. Міноборони оновило правила подання та розгляду рапортів військових. Можна домовитись. В одному із ТЦК військкоми ледь не за руку водять по кабінетах військовозобов'язаних. Завозили кокаїн під виглядом порошку для прання. Нацполіція ліквідувала канал контрабанди наркотиків. Росіяни атакували дроном автівку медиків на Харківщині. Є загиблі та поранені. Як повідомив начальник слідчого управління поліції Харківщини, в селищі Білий Колодязь окупанти обстріляли машину медбатальйону «Госпітальєри». Загинули двоє медиків – чоловік та жінка, які були в автомобілі. Вибухом зачепило також автівку цивільних, внаслідок чого поранені троє людей. 183 населених пункти Сумщини підлягають першочерговій евакуації, повідомив голова МВС Клименко. За словами міністра, лише впродовж цього літа росіяни нанесли понад 2000 ударів по території Сумської області. Він наголосив, що створення буферної зони на території Курської області – крок, який покликаний захистити наші прикордонні громади від щоденних ворожих обстрілів.
Мешканці населених пунктів у зоні проведення оборонної операції були покинуті Росією без найнеобхіднішого. Зараз військові надають МВС інформацію щодо потреб у забезпеченні місцевих питною водою, продуктами харчування, медикаментами, засобами гігієни, щоб у координації з іншими відповідними органами ми змогли якнайшвидше організувати гумдопомогу.
Росіяни перевдягаються у цивільний одяг і розстрілюють наших військових впритул. Віце-прем'єрка Ірина Верещук закликала цивільних з Донецької області прислухатися до військових та виїхати з території активних бойових дій. Верещук додала, що люди фактично стають живим щитом для окупантів.
Так не має бути. Я багато разів повторювала і ще раз пояснюю: у нас війна і у нас введений режим воєнного стану. І на території активних бойових дій керують військові. Якщо вони сказали виїхати, то цивільні мають встати і виїхати. Якщо проблеми з евакуацією, задзвоніть 1548 і ми допоможемо. Але нехтувати наказами військових, коли вони кажуть покинути населений пункт, це 100% небезпечно для життя і здоров'я, і це 100% заважає військовим зробити їхню справу, а саме вбивати ворога і відкидати їх якомога далі за кордон, щоб нарешті позбавитися від цієї нечисті. Тому я дуже прошу почути військових саме на Донецькому напрямку.
Російські бомбардувальники Ту-95МС змінюють місце розташування на аеродромах кожні 2 години, а не 5, як раніше, повідомляють моніторингові паблики. Нещодавно було здійснено передислокацію двох літаків з авіабази «Енгельс» на Оленья. Ймовірно, борти споряджені ракетами. Загальна кількість Ту-95МС на аеродромах Оленья-Енгельс станом на сьогодні становить 12 одиниць.
Міністерство оборони України у межах реформи запроваджує нові правила подання та розгляду рапортів військових. Відтак має бути чітко визначені форми рапорту – усна, письмова, електронна. Встановлено послідовність погодження рапорту командирами, обов'язкове обґрунтовування у разі непогодження рапорту, гарантований розгляд рапортів щодо військової дисципліни, бойових завдань, здоров'я особового складу та відпусток не пізніше 48 годин після подання. Рапорти з інших питань мають бути розглянуті до 14 днів. Важливо, що жодна відмова не зупиняє подальший рух рапорту, а за подання рапорту не можна притягнути до відповідальності. У Луцькому ТЦК військкоми ледь не за руку водять по кабінетах деяких військовозобов'язаних. Про це йдеться в сюжеті ТРК «Аверс». Місцеві журналісти стверджують, що чоловіки у формі поза чергою проводять цивільних, з якими домовлено про оформлення відстрочки чи інші послуги. Водночас решта військовозобов'язаних очікує в довгій черзі. Правоохоронці на Буковині затримали чотирьох ухилянтів, перевізника та організатора оборудки. Порушники хотіли через гори в обхід пунктів пропуску потрапити до Румунії. За незаконну подорож жителі Чернівецької, Рівненської, Черкаської областей та міста Київ заплатили від 5 до 8 тисяч євро. Щодо них склали матеріали про адміністративне правопорушення. Водночас організатору схеми та його помічнику загрожує кримінальна відповідальність. У Чернівцях мати тримала свою 10-річну дитину на ланцюгу. Жінка пояснила це насильство над сином як метод виховання, щоб він не бешкетував. Наразі дитина перебуває в дитячій лікарні. Мати виховує ще чотирьох синів, а 14-річна донька живе з бабусею. Всі діти зараз під наглядом родичів до рішення фахівців. За цей злочин жінці передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років. Нацполіція ліквідувала канал контрабанди наркотиків, яку, за даними правоохоронців, налагодив з Нідерландів мешканець Одеси. Для доставлення їх в Україну а він залучив як кур'єра свою знайому. На власному авто жінка поїхала за кордон і забрала пакунок у продавця. Щоб не привертати увагу під час проходження митного контролю, вона заховала товар у коробки з-під порошку для прання. Затримали двох зловмисників в Одесі. В них вилучили кілограм кокаїну, вартість якого за цінами чорного ринку становить понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Великі підприємства України забезпечать 1-1,5 гігават потужностей до весни 2025 року. Олег Попенко зазначив в ефірі «Ранок Live», що до цих компаній входять, зокрема, Укрнафта, Укрзалізниця та Укргазвидобування. Однак, за словами експерта, у регіонах ситуація різна.
Беруть на себе зобов'язання щодо будівництва, щодо введення в експлуатацію, будівництва, введення в експлуатацію газопоршневих станцій. Більшість наших великих компаній вже оголосили торги на закупівлю газопоршневих станцій, які вони планують побудувати і поставити до кінця року, до весни 2025 року. Все ж таки мова йде про великий обсяг.
Фініш Олімпійського експресу. Сьогодні до столиці приїхали останні українські учасники Олімпіади в Парижі. Вранці додому повернулися художні гімнастки, а опівдні представники команд із сучасного п'ятиборства та вільної боротьби. Враженнями від головного спортивного форуму чотириріччя атлети поділилися з нашою знімальною групою.
Вже традиційне для столичного вокзалу явище. На місцевому інформаційному табло напис «Олімпійський експрес». Сьогодні до Києва повертаються наші останні олімпійці. Останні паризькі ластівки – представники вільної боротьби та сучасного п'ятиборства. Кілька секунд очікування змінюються першими обіймами на українській землі.
Я дякую спортсменам, тренерам, які зробили на цих іграх все можливе для того, щоб Україна звучала, Україну бачили і Україну поважали. Це саме головне. З нашого боку, з організації штабу, екіпірувального центру і всього ми робили все можливе для того, щоб кожен почувався як на рідній землі і в своїй сім'ї. Тому я дякую всій нашій команді за те, що ми були в першу чергу разом.
Камбек наших атлетів без медалей. Втім, зізнаються вони, емоції від 16 змагальних днів все одно зі знаком «плюс». Олександру Хоцянівському точно є з чим порівнювати.
Для мене це були вже треті Олімпійські ігри, і в порівнянні, ну, Париж досить, ну, достойно провів Олімпійські ігри. Інфраструктура була дуже качественна, і туристів дуже много було, і було много наших людей, які підтримували нас на трибунах. Дуже велике дякую за це їм.
Атмосфера на турнірі та курйоз наприкінці ігор. Такі найяскравіші враження від Олімпіади у Владислава Чекана.
Зійшов з трапу літака, і я одразу побачив усе вокруг, навкруги. І, ну, всюди були Олімпійські ігри. Просто нас одразу зустрічали волонтери, одразу всюди плакати, все, все, все розпочалося, таблички, мабуть, це от був перший і дуже яскравий досвід, а другий, мабуть, на закритті, коли я впав.
На щастя, обійшлося. Весь цей час, додає Владислав, намагався концентруватися лише на підготовці до виступу.
Чи вдавалося стежити за подіями в Україні і вже за межами України?
Я себе, скажімо так, поставив в кут в цьому плані, коли от передостанні тижні підготовки, і саме всі Олімпійські ігри я просто майже не брав телефон в руки для, не знаю, для новин, лише відповідав на змагань, на повідомлення, а коли приїхав до віледжу, то взагалі навіть перестав відповідати, тому що намагався повністю сфокусуватися на виступі.
Питання
А вже потім цього вже почав ну, якби дочитувати все те, що я пропустив, от, і там було багато.
пропустили багато.
Да.
Питання, без якого не можна обійтися, нейтральні спортсмени, чи перетиналися?
Не бачив жодного, чесно скажучи, не бачив жодного.
Тож припустимо, що загальні враження від Паризької олімпіади в українців позитивні. В загальному заліку ми на 22-му місці. В активі збірників 12 нагород.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.